Казка називається «Богатир Іван, кухарський син». <laughs> От жив собі один король. І жінку мав королеву, любив, ох, як він її любив, красиву, десь там висватав, ну таке. І ж жде, що ж вона йому сина народить. А ніяк королева не може народити. Уже той король, що, що ж робити, що іншу жінку шукати, чи що, а її любить. То вже він там по всяким, по знахарям, по лікарям, ніхто помогти не може. Коли це одного разу був король на полюванні, та й десь там за оленем мчав, та й відбився від свого почту і серед лісу заблукав. Та вже якось вибирається, коли дивиться, вогник горить. Він на той вогник, а там хатинка в лісі, та така покосилася халупка, світиться. Він постукав, а там в тій хатинці баба стара, та така там видно, що якась відунка чи знахарка, там якісь в неї сушаться і, і, і рослинки, якісь і, і, і жаби сушені, ну таке, що буває у цих чарівників. Та й попросився переночувати. Вона його пустила. Та сяк так нагодувала, що було, в нього з собою вино було, розговорилися, та він і пожалівся, каже, така біда, шукаю. Е, хочу сина, а жінка народити не може. А баба і каже, от добрий час ти до мене трапив, я тобі пораджу. Він же, значить, і золото тут же за це все, що треба. Ну, що королі в кишені мають, знаєте. Це ви в кишені там, може, бублика маєте і хусточку, да, у короля золото обов'язково має бути. <laughs> Я ж не знаю, до короля не заглядав в кишеню, але так розказують. Та й баба каже йому, оце візьми так, сам сплети із золотої нитки сітку. І на трійцю раненько йди до моря і закидай цю сітку в море. І впіймай у морі золотоперу щуку, щуку, у якої плавнички золоті будуть. І цю щуку негайно хай тут же в цей день засмажать, і твоя жінка з'їсть. І народиться у неї син, та не простий син, а всім богатирям богатир. Тільки, каже, щоб ніхто цієї щуки, крім неї, не куштував. Ну, король таки радий вже, значить, зранку показала вона дорогу там через, я знаю, через Сабадаш, на, на Гереженівку, та й туди можна на Гумань виїхати, та й прямо до королівського палацу. Та й примчався він, та й наказує подати золоту нитку. Ну, притягли в королів, вона є, та так як у вас звичайна біла якась чи що, а в них золота. І попросив король його навчити, навчив його майстер, як плести сітку. Він тут же взявся, такі, в мене дідусь, до речі, сітки плів, я бачив, у нього дві такі дощечки спеціальні з вирізами, з виїмками. І він так раз, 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 так швидко в нього получалося. Так само і король цей.
Навчився, сплів золоту сітку, нікому не дає в руки, поїхав до моря, закинув її в море, витягає, ну нічого немає. Ну. Знов закинув цю сітку, вже сам в воду лізе, тягне, тягне, тільки якась бадилля, капуста морська, медузи якісь, господи, прости. Третій раз закинув, о, щось є. Потягнув, витягає, а там щука, та така красива, та аж міниться на сонці і пір'ячко золоте. Не обманула баба, він ту щуку в сітку загорнув на коня і так в чому, в цьому мокрий весь цьому помчав до замку і викликає до себе кухарку. І каже, оце зараз топи піч і спечи оцю щуку для моєї коханої дружини. Тільки ж гляди. Не дай Бог ти її скуштуєш. Щоб не вздумала навіть нюхати так, а чіпати, от як є, приготуй і все. Ну добре, та приготую, помила, там почистила, та й смажить її. А щука гарно смажиться, а та ж думає, ну як же ж не попробувати? Ну як же ж не попробувати? Ну і так пахне добре. А головне ж не знаю, чи посолила, чи сіль вгадала, чи перцю. Треба ж, кухарка має спробувати. Коли там дивиться, там король одвернувся, а вона тако підняла одний плавничок, і з-під плавничка шматочок щипнула маленький, так що не видно ну ніяк. Та й в рот вкинула, і той плавничок на місце. З'їла, добра щука, годиться. Ну, взяла цю щуку, поклала на тарілку, прикрасила її гарно, та й гукає служанку, щоб та несла королеві. А король же каже, диви, неси, та не дай Бог ти чи, чи, чи торкнешся, чи покуштуєш. Та несе, а так же щука пах. Ну так же пах. О, слинка в неї котиться, та вон там десь якийсь поворот між тими кімнатами, вона тихенько взяла якийсь плавничок, відігнула, так само ж придумала. І під плавничком щипнула маленький шматочок, з'їла. На місце пристала, те приносить королеві. Ну, король же каже, моя королева, їжте цю щуку. Та з'їла всю щуку, нікому ні шматочка не дали. І одночасно троє жінок завагітніли. Кухарка, служанка і королева. І народили кожна по синові. Але кухарка перша скуштувала, то в неї найсильніший, найспритніший хлопець, назвали його Іваном. І всі ці діти троє разом граються в цьому палаці, та й дружать з маличку, та й не дуже вони зважають, королівський син, чи служанський, чи, чи кухарський. Так, але Іван Кухарський, то він таки заводіяка, він у них за старшого був, хоч той королівський, але кухарський син <laughs> завжди заправляв. Та й виросли ці хлопці, та разом уже бешкетують, там по вечорницях ходять, та по дівчатах, сюди, туди. Та й король каже, знаєте, що діти мої? Ну, він до них теж ставився, як, як до дітей своїх. Каже, це ви в цьому царстві, в мене в королівстві вже ви таке ви тут бешкету наробили. Знаєте що, оце збирайтеся разом, я вам і коней дам, і, і одяг, і зброю хорошу, та поїдьте по світу, подивіться, трошки мудрості наберіться, може собі яку дівчину кожен підбере, чи як, а потім уже повертайтеся. Ну, треба, щоб як порядний батько, хочу, щоб син якусь освіту мав, а що тут себе вдома, що він там навчиться.
Та й взяли хлопці собі зброю гарну, та мечі, щити, та коней, панцирі гарні, та й збираються, їдуть дорогу. Їдуть, їдуть, коли стоїть на дорозі камінь, а на камені написано: наліво поїдеш, жонатий будеш, направо поїдеш, багатий будеш, а прямо поїдеш, мертвий будеш. Ну, та й стали вони радитись, а Іван каже, знаєте, хлопці, жениться нам рано, ми ще молоді, нам туди не треба. Багатий, ну, то ніби, ніби не бідуємо, є що їсти, пити, а от справжній богатир та витязь смерті не боїться, поїдемо прямо. І поїхали ж хлопці прямо, їдуть, їдуть, і дорога заводить їх такий густий темний ліс, а потім на край глибокого урвища. Через нього міст перекинутий, і на тому боці та палац стоїть. А на цьому біля мосту хатиночка така. Ну, каже Іван, давайте ж в цій хатиночці зупинимося та будемо вартувати, хто через цей міст буде їхати. Першу ніч вартує королівський син. Іди, Гриша, каже, вартуй, його Гриша звати. А якщо буде, то гукнеш нас. Тільки ж диви, не засни. Та ні, каже, буду дивитися. Сів той королівський син під мостом, чекає. Коли це стукотить, гремотить земля, заїжджає на міст трьохголовий змій на коні. А Гриша вартував, вартував, та й заснув і не чув. Коли це Іван прокидається, чує грім та й біжить до мосту, а змій через міст переїжджає, кінь спотикнувся. Змій каже, чого ти спотикаєшся? Боїшся когось? Каже, я нікого сам не боюся, чого ти боїшся? Хіба тільки, каже змій, тут Іван кухарський син буде, оце я його трошки боюся. А той ззаду гукає, ей, змій, ану обернися. Той, а, та ти тут! Вихопив змій меча, кинувся на Івана, а той свого, давай рубатися, сіклись, сіклись. А Іван ті голови змію іщесав. Коня в степ нагнав, а голови під міст затягнув. А Гриша спить там. Подивився на нього Іван, вернувся до хати. Прокинувся Гриша зранку, йде. Іван каже, ну що, було щось? Та ні, каже, нічого. Ти, каже, не спав? Ні, я всю ніч вартував, все було добре. Ну, дивися мені. Назавтра ти, Коля, йди, а е, е, служанський син Микола, Коля був. Пішов той Коля вартувати. Гляди, каже Іван, не засни. Добре, добре. Сидів, сидів, та й теж заснув. Коли це стукотить, гримотить земля, їде шестиголовий змій. Іван прокинувся, до мосту біжить, а змій уже міст переїжджає. Тут кінь спотикнувся, змій каже, ти чого, коню, спотикаєшся? Злякався когось. Дивись на мене, я сам нікого не боюся. Хіба Іван, кухарський син, може, це його боюся. А Іван гукає, ей, змію, ану оглянись. Той оглянувся, а, то це ти тут. Вихопив меча, кинувся на Івана. Рубалися, сіклися так, аж піт і кров летить з-під них. І щесав Іван йому шість голів. Коня в степ нагнав, змія в воду вкинув, а голову під міст закотив. А, а Коля спить, не прокидається.
На ранок Микола проснувся, іде до, до хатки. Іван каже, ну як, що було вночі? Каже, нічого не було. Тихо було. Ну, каже Іван, хлопці пішли, я вам покажу. Гриша, Коля, ходіть. Кажу, як ви вартуєте. Та й викочує з бур'яну зміїві голови. Ті аж роти порозкривали. Так, каже Іван, що вночі їздить. Аби не я, то ці змії віддалі тут по світі ходили та людей нищили. Цю ніч, каже, вже я буду вартувати. А ви ж глядіть, в тій хаті сидіть, не спіть. Як тяжко мені стане, то йдіть мені на допомогу. А я налью в скляночку водички, поставлю на стіл. На стіну повішую свою нагайку. І дивіться, як в скляночці вода буде, то все добре. А як кров, то біда. Ідіть мені на допомогу. Як нагайка стане бити по стіні, випускайте мого коня. Теж хай біжить, а кінь богатирський, він завжди богатирю допомагає в бою. Добре, кажуть хлопці, не будемо спати. Сидить Іван уже під мостом. Коли це стукотить, гримотить, земля їде, змій з дванадцятьма головами. Вже майже переїхав, кінь спотикнувся, а змій каже, ти чого спотикаєшся? Боїшся когось? Дивись на мене, я нікого не боюся. Хіба, каже Іван, кухарський син, та й його я не боюся. Тут Іван вилазить, ану, змій, стій! Га-га-га, каже змій, от ти мені й попався. Як вхопив меча, кинувся на Івана, давай з ним рубатися. Іван йому голову зрубає, а в нього друга виростає, вже й сили немає. Кричить Іван, хлопці, допомагайте мені. А вони сплять, поснули за тим столом. А склянки вже не вода, а кров цебенить, а нагайка об стіну б'ється, аж грім гримить, а хлопці сплять, не чують. Рубався, рубався Іван, тоді бачить, що нема діла, зняв свою рукавицю латну та й кинув той будиночок. Та так вцілив, що аж той аж стріха впала і стайня розвалилася. Кінь тут же богатирський вискочив, біжить на допомогу. Хлопці прокинулися, теж біжать. Давай разом, то змія Іван рубає, Коля штрикає, Гриша січе, коні копитами б'ють. Потовкли, порубали того змія на шматки. Зібралися всі разом, тоді вже отак разом треба ворожу силу бити, і завжди перемога буде за Україною, коли всі разом, коли не кожен буде під мостом окремо спати, а зберуться всі до ладу, будь-який, навіть самий сильний ворог не встоїть, бо будемо ми їх товкти, рубати, сікти, копитами толочити, рознесемо. Будь-яка вража сила з України потікає, коли такі богатирі у нас, українці, є. От вам казочка, мені бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.